Незадоволений покупець у магазині парашутів. Ваш товар бракований. А в чому справа? Не розкрився. Дивно, ви перший, хто звертається з такою претензією. Тату, коли ти вже викинеш із лоджії ці старовинні санчата? Це легендарні санки, доню. Вранці я тебе на них до садочку возив, а ввечері мене на них мамка з гаража забирала. Мам, тату, нещодавно я вклався в крипту і тепер з'їжджаю з вашої квартири. Хороша новина, вітаємо. Дякую, ви також з'їжджаєте. Розмовляють дві подруги по телефону. Мій вчора прийшов увечері п'яний, накричав на мене, накричав на дітей і сказав, що пішов до повій. У тебе його немає. Ваша бабуся дожила до ста років. Як їй це вдалося? Розумієте, вона дуже цілеспрямована людина. І яка була її головна мета? Пережити дідуся. Приходить баба з базару додому та й розповідає своєму старому. Мені сьогодні один дід пропонував вийти за нього заміж. Сподіваюся, ти добре йому відповіла. Звичайно. Як? Сказала йому, що у мене вдома вже є такий антикваріат. Чоловікові зателефонував сусід. Привіт! У груповому сексі хочеш взяти участь? А хто ще буде? Я і ти зі своєю дружиною. Ні, звичайно, я так не буду. Гаразд, тоді вийди, погуляй пару годин. Дачник, перехилившись через паркан, запитує сусіда. А що у вас вчора за свято було? Всі так танцювали. Так дід наш вулик перевернув. Тату, тебе до школи викликають. Навіщо? Я скло розбив. Батько сходив. Наступного дня син каже. Тату, тебе до школи викликають. Навіщо? Хімічну лабораторію спалив. Батько знову сходив. Наступного дня син знову каже. Тату, тебе до школи викликають. Знову? Навіщо? Я взагалі не піду до твоєї школи. Ну і правильно, нема чого там по руїнах шастати. Дві сусідки по дачі, одна питає іншу. Маша, а ти чому опудало в город не ставиш? А навіщо? Я сама цілий день в городі. Алло, чувак, приїжджай до нас на дачу. Не хочу. В нас тут багато пива, шашлик і п'яні дівчата. Тато, я другий раз на цю фішку не куплюсь. Підгортайте картоплю самі.